Нині граємо в ігри. По хвилині. От. Починаємо з растения проти зомбі. Це, кстати, друга частина. І що? Поняв, що там смертельно. Давайте зайдемо, мені вже інтересно, що там. То що я вас голов? Цей возголов занимает мое время. Ой, мої години занимает цей возголов. От. О, зомбос. Зебзе. Бебе. А, ра, ра, ра. Зараз пограємо. Тепер я поняв, чого там був намальований скелет. Стріляй! Хм. Ой. Що буде так много кинути? Да! Фіга собі прокачка. О, вот ти. Так, ми вже пограли хвилину. Ідемо далі. Далі у нас ПВЗ-1. Заходимо. То есть ПВН проти зомбі 1, а не ПВЗ. Так, пішли грати. У мене четвертий рівень. Ідемо. Так. Ух, як мені подобається грати в растіння проти зомбі.
Переграти результати холодної війни, повернути Росію на глобальну суперпавер.
Для Трампа це ідея такого золотого віку, великої Америки у великій економіці. Це ідея, напевно, навіть і кінця 19-го, початку 20-го століття, або до певної міри ми можемо
Вже ще починає брати, так?
Другої світової
Вже треба, певно, зараз качки позаганяти.
політичну
Нащо вони ходили?
Нифіга собі у мене лут.
Ще кинуло то раз вітати.
Виляй.
До певного часу буде рахунок традицій зеленої країни на відновлення. Тому тут є такі ось точки дотику, але й дуже багато
Тут треба буде обережніше, бо тут власть уже. Тут не. Бо тут попадають газонокосілки.
Пішла сценарій Мюнхену, і ми бачимо, що зараз Європа теж не пішла сценарій Мюнхену.
Ні-ні-ні. Краще вишеньку взяти. Ні, блін. Тупо давати цих.
Британського прем'єр-міністра. Треба розуміти, що
Давайте.
глобальному аспекті
Там собі останнього зомбі.
Продовжимо з нашим наступним гостем. Дякуємо вам за включення. Яна Примаченко, історикиня, кандидатка історичних наук, була з нами на прямому зв'язку. Далі невелика пауза, ми повернемося до ефіру незабаром.
Давай, вбивай! Ну чого ви так довго умираєте? Зараз. Та швидко, швидко. Умивай. Чуємо, ми вже пограли хвилину. Йдемо в ПВЗ героїв.
17 до 24 років. Ти громадянин України і готовий до змін. Ми пропонуємо контракт на один рік. Протягом 3 місяців підготовки ти отримаєш призначення на посаду, найкраще грошове та медичне забезпечення, гарантовану відпустку, соціальні пільги, які працюють на твоє майбутнє. А через 12 місяців служби звільнення від призову на один рік. Державна підтримка, загальна повага та бонус до 2 мільйонів гривень. Почни своє нове життя зараз.
Давай. Робимо газон.
Заявку через резерв плюс або на сайті 18-24.army.gov.ua. Час – це плюс, зволікання – це мінус.
О, я пам'ятаю, як це грати. Ну, сюди починається битва. От, зараз буде. От зомбі закидають, а це зомбі умирають.
Зараз почекайте. Це вже не обучалка, а вже пройшла одна хвилина. Давайте ще чуть-чуть.
Гумор влучає точніше за кулю.
Ми вже пограли хвилину, так що? Ні. Ну ладно, пішли. Ви видите, що це у мене за баг був? Пішли. Будемо грати в так називаємий Base Auto Base. Блін. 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 Я буду хвилину цілу чекати, щоб все загрузилося. Перезаходу. Перезаходимо. Давай. Погнали! Блін. Ладно, ми вже пограли хвилину. Ідемо в таку ігру. Не знаю, не маю поняття, що це за ігра, я лише нині скачав. Ну, не думаю, що щось інтересне, бо по картинці було круто. І ще звуки такі прикольні. Загрузки. О! Все як на картинці, ми граємо за змію. От, заходимо назад. І що? І що робити треба? Я без поняття. Бо я навіть не знаю, куди йти. А де моя ціль? Я понял, що моя ціль оце от пацан. Далі.
O popozão no
Хвилина вже пройшла. Давайте швидко в другу ігру під названням "Моя нелюбима гра". Ну ладно, шучу. Я люблю в Roblox грати.
Ультра Тойлет, Остап, ЖД. Ну, давайте швидко ігру вибивати якусь. Ну, давайте. Давайте зайдемо в Crazy Cars. Я в це граю. Ну і зараз покажу, як міняти дороги. Поїхали. Опа. Куда, куда, куда? Давайте. Давайте я швидко покажу. От тут от натискаєш на цю кнопку і все. Ладно, пішли в другу ігру, бо вже тут хвилина пройшла. Йдемо в Горібокс. Ну, давай швидше загрузися, Горібокс. Давай швидко. І пупу. У є ще пару секунд, щоб пограти в Горібокс. Давай швидко. Ну не, ну ви сильно реклама, ну блін. Я навіть не встиг пограти через якісь реклами.
Справді європейці
Все, пішли грати далі.
Крім військових
Ой. Є! Я це зробив. Ладно, перезаходимо. Давайте дограємо. А, вже пройшла хвилина. Давай швидко. В грані.
Окуляри вже темні.
Ну, там. А треба не добити Глені. Давай швидко, ну давай швидко, вставай! У нас є пару секунд. Бо вже ігра почалась. Ну блін. Просто бросаю. Давай, Глені, виходи. Не дозенс, не дозенс, не дозенс, не дозенс. А, вже хвилина пройшла, ну ладно. Не дозенс, не дозенс. Вже хвилина і так пройшла. Пішли в другу ігру, яка називається The Twins. Я без поняття, бо я не сильно так знаю англійську, ну нині була англійська, ну я не сильно знаю. Не сильно знаю, як переводиться The Twins, ну пішли грати вже. Дай швидко, бо зараз пройде хвилина. Є. Угу. Давай швидко, та давай швидко, бо зараз хвилина пройде. Блін, ну давай швидше. Як? Фух, вже є хвилина. Ну давай швидко, швидко. І ще є секунди. Ладно. Давайте ще собі дам 10 секунд. А, вже пройшло. Ну і так, ідемо грати в бабку. Ну, надіюсь, тут не буде такої довгої загрузки, блін. Давай швидше, ну. <coughs> Ой, блін, ну вже надоело це. А, тут треба реєструватись, це ми пропустимо, бо там треба реєструватися.
В контексті нових фактично обставин, які з'являються,
Game in Night.
Європейського Союзу, і велося вже багато роботи по інтеграції України в Європейський Союз, і от за нових обставин, які складаються у 2025 році, яке майбутнє України у Європейському Союзі?
Угу. Пішли вже грати. Це не рахується, що хвилина пройшла? Бо на тій грі хвилини у мене забрало. Так що пішли пограємо.
Якщо ми подивимося на те, що відбувалося впродовж кількох років, то безумовно майбутнє України в ЄС.
Містер Маньов. Так. І що це за фігня, блін?
І якщо я правильно зрозуміла ваше запитання,
Пішли грати.
ви питаєте, що Україна Євросоюзу?
Мені вже інтересно, що це за містер. Я думав, що це якась страшилка. Я думав, що це страшилка, а це просто якась ігра про кота.
Відповідь для неї: Україна з її обширними людськими, природними ресурсами, потужною армією, стійкістю, інноваційністю, безумовно, стане
Ну і що робити тут в цьому містері Маньобі треба?
Дуже позитивним таким дивимося.
О, прикол.
Можливо, я неправильно зрозумів.
А що робити?
Ви все правильно зрозуміли, але я хочу ще
Я поняв. О, вау, тут можна.
Коли Україна говорила про те, що хоче стати частиною НАТО, була дуже така думка, що Україна стати частиною НАТО, потім НАТО вплинуло всю свою територію, територія України
А, тут треба обслідувати, що тут сховано. Cat. А де тут кіт? Backpack, що таке backpack? Все. А, вже хвилина пройшла, ладно.
Якщо дивитися на ті сценарії, які можуть статися з точки зору припинення вогню, з точки зору домовленостей, розуміючи, що за підсумками 25-го року на якийсь період частина української території
Далі йдемо грати в Spider-Man. Давайте. Погнали!
окупована. Чи може статися так, що стати
Spider-Man, Spider-man, looking for fun can.
Чи буде Україна
Фу. Лезь, лезь, лезь. Воу-воу-воу-воу. Спокійненько.
Що
Я навіть не можу пройти уровень, бо це легше.
Ми знаємо,
Є, є.
що
Уху! Ну і в нас далі друга ігра, яку я ожидав, Spider Fighter.
що буде територія, яка буде під контролем уряду в Києві.
Давай, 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 давай.
І важливо
Я ніколи в цю гру не грав, хочу подивитись, що то.
виконання тих кроків, які є необхідними для приєднання до ЄС.
Ну і, звісно, це не таке, як на картинці.
А решта вже буде вирішена, як підійде час тут.
А де?
Які ваші власне відчуття по завершенню Мюнхенської конференції?
Дивіться. Рекламу ми пропускаємо.
Чи бачите ви подальшу
День мого міста.
Сьогодні,
Ні, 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 це реально.
коли
Ні, ну, будь ласка, пропустися.
у середу Путіна
Ще не евакується за хвилину, бо в нас ще реклама зайняла. Так що пішли пограємо.
але я
Надоело!
доходити якогось
Я вічно буду всю ігру грати з рекламами чи що.
І
Ну і що? Просто брожу по світу. Ой, брожу по світу. Ну зато тут літати можна. Полетіли, я не все випала, там не летіти туди. Летимо. О, а що буде так в воду скокнути? А, у воду не можна. О! А, я за бар'єр випав.
О, прикольно, що тут десь. А, вже хвилина пройшла. Пішли далі. В цю ігру я вже грав.
Барани? Барани йти?
Ну так.
Та ні, ну то зараз будемо їхати, але то ще шмаки ще допирали.
Нова гра.
Ще 9 минут там шмаків десь прати, десь ще за як 10 минут 15 будемо їхати.
Loading.
Що, не включайся, ні? Ні?
Так.
Ти мусиш, ну, але ще виключити, інакше не вийде.
Так. Так. В цю ігру я вже грав і знаю, як правильно грати. Тут треба зразу йти до двері, щоб не появилася з вами няня. Ой. Ми вроде якісь.
То Давид до неї не їздив, а я нас не чує, чи що? Діду, ти недавно нині нас не чує. Давид відомо нас не чує. Що забув?
А.
Давиде, ти ж нині нас не чуєш?
Що? Чого?
Я не знаю.
Та спитайся мами.
А, ні, то ти ще завтра вчити маєш. Прийдав завтра онлайн.
Угу.
Забув, що завтра.
Я відео знімаю.
Ага.
Так, заходимо.
Відео, ясно.
Водітом. Два. Я хочу це себе зробити. Полетіли. І їдь. Ух, ух, ух. Тікай, тікай, тікай. Блін. Ладно, вже хвилина пройшла, ми вже пограли цю ігру хвилину. Йдемо в останню Fruit Playground. Так, зайдемо на цю карту. Ну, погнали. Спавним, спавним. Зараз я зроблю одну супертехніку. Ну і. О, оце ідейка. Так, так. Сюди гранатку. І осколки розлітаються. Всю людину. Ладно.
А, вже хвилина пройшла. Ну і ставте коментарі, підписки, лайки і всім пока-пока.